На липень, да? Енергії липня для України в контексті війни. М. Карта, е, м, м, як, Боже, н- н- невинність е, українською.
Невинність.
Невинність, карта невинності. Бачиш, коли ти майстер, коли ти все зрозумів, коли дев'ятнадцятий старший аркан, коли в тебе все добре, і ти вчишся споглядати світ, приймати світ і так далі.
Коли ти вихований, красивий, да? Порядок.
Да, коли в тебе взагалі все добре. В чому ця енергія, да?
Пише, що Саночка дуже красива, а Діма розумний. А що Діма не красивий?
Ой, дякую. А воно ж таки буде, має так і бути, чоловік.
Саночка не красива, розумна. Синергія, у нас синергія. Ну ну ну.
Да. Дякую. Що це буде для України в плані подій, як це відобразиться на Україні? І знову е, королева мечів і двійка мечів.
А, цнота, цнота пишуть.
Оце дійсно можуть бути мова якраз про ті перемовини, мова йде, тобто ми знову про війну, це про блокування якихось е, агресивних дій.
Мгм.
Да? Двійка мечів, вона, знаєш, з однієї сторони вона говорить про зупинку дій, да, коли ти ну, нічого не робиш, а з іншої сторони вона говорить про мир будь-якою ціною. Ну, тобто, м, все ж таки ні, тут, туди.
Хорошо. Добре.